Дякую.
Я відповідаю на запитання, просто я надаю відповідь, а хтось надає доповнення. Тобто, якщо ви задаєте запитання нам, то ми відповідаємо.
І не треба злитись на запитання, бо вони їх багато.
Ми не злимось на запитання, просто, ви розумієте, задали запитання, я сказала, що волонтери, хтось констатує факт, що не йде. Ну ви маєте інформацію, що правому сектору не допомагають, нам, дякувати всім людям, допомагають. І ми існуємо тільки тому, що люди нам допомагають.
Ми не кажемо не допомагають.
Я зрозуміла ваше запитання.
Ми кажемо, що з волонтерською допомогою є дуже великі проблеми. І це є
Звичайно.
А це
факт, я на
Так, це
запитання,
отримання я
є.
оце що ви розказуєте?
писала. От є Радик, він підтвердить.
Якщо дозволите, не зміг відповісти по зброю, поясню ще раз, чому, власне, була така підтримка. Бо станом на сьогодні всі бачили вчора, відбуваються обшуки по активістах правого сектору, по Мукачево і по Ужгороду. Ніхто не каже, що важка зброя, яка використовувалась в місті, це правильно, ну зрозумієте, ніхто не каже, що це нормально. Це однозначно важкий злочин і кілька статей, як мінімум, але нехай відбудеться об'єктивне слідство і хай встановлять винних осіб. Не можна кидати звинувачення необґрунтовано без будь-якого фактажу, ну, власне, правоохоронних органів. Я так розумію, там зараз створена комісія. І було чітко вказано, що винні сторони, коли будуть встановлені, будуть відповідати.